Три способи загріферити друга, поки що друга на сервері MisterKrak. Перший і дуже простий. Потрібно дістати з підвалу весь Т Н Т, який ти маєш, та збудувати невеличку Т Н Т-пушку. Ну і продовження, думаю, ти знаєш. Але ресурси в такому випадку можуть знищитись. Другий варіант більш гуманний. Тобі потрібно лише рельси, поршень та вагонетку з воронкою. Знаходиш місце без привату та просуваєш рельси прямо під скрині свого друга за допомогою поршнів. Потім запускаєш вагонетку з воронкою і успішно позичаєш в нього предмети. На біса йому стільки яєць. І останній варіант найбільш руйнівний, на випадок, якщо друг тебе дуже сильно розізлив. Достаєш пісок душ зі своїх кишень і позичаєш голови у візер скелетів, щоб викликати його. Петро дві тисячі.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені.
Бажано після цього його перемогти, бо тоді постраждає не тільки твій друг, але й його сусіди, плюс твоя репутація на сервері точно знизиться. Це все можна зробити на сервері MisterKrak, версія і I P на екрані і в описі. Чекаємо на тебе.